Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Москві вчора відбулися переговори між спецпредставником США Віткоффом та зятям Трампа Кушнером. Про що домовилися переговорники, ми спробуємо припустити разом з таким спікером Олександром Леоновим, виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень Пента. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Медіа надали деякі цікаві деталі вчорашньої поїздки американців до Москви. Ну, зокрема, те, що їх маринував Путін кілька годин. Він виступав на якомусь там своєму форумі, до речі, де він лаяв Євросоюз, який нібито провалює мирні переговори. І у цей час американці гуляли Москвою, їли в ресторані. І потім Путін їх питав: ну як вам Москва сподобалася? От, але врешті-решт тривали переговори за півночі, десь там близько 5 годин. Деталей, ну, ми, звісно, не знаємо. Всі сторони відбулися якимись такими загальними фразами. Але все ж таки, якщо підводити якусь межу між поїздками, після поїздок української делегації до Майамі і тепер американської до Москви, що можна говорити про це зараз?
Тут є важливий момент, що зараз до Москви полетів не тільки Стів Віткофф, а і зять Дональда Трампа Джаред Кушнер. І це достатньо цікавий момент, бо після скандалу з плівками Ушакова Віткоффа було багато претензій у сенаторів і конгресменів до Стіва Віткоффа, навіть вимагали кримінального переслідування. І Джаред Кушнер був присутній на переговорах з українською делегацією у Флориді, і, вочевидь, що він і полетів до Москви, і це новий такий трек в цій історії, оскільки раніше це були окремі розмови. От з росіянами розмовляв Віткофф, прилітав, щось розповідав Дональду Трампу, з нами говорив Кіт Келлог або Рубіо, і от якось це намагалося з'єднати. Зараз ми бачимо, що Джаред Кушнер, як мінімум людина, яка дуже близька до Дональда Трампа, має скласти своє враження, донести до американського президента. Будемо сподіватися, це буде якраз така об'єктивна позиція, бо, наприклад, як кажуть і українська делегація, і американські ЗМІ, що Джаред Кушнер під час зустрічі з українською делегацією був, ну, в принципі, налаштований позитивно, доброзичливо, слухав аргументи українські, і це важливо, і пропонував або їх прийняти, або якось пересунути для обговорення в окремий трек і так далі, і так далі. Тобто, ну, поводив себе як абсолютно адекватна людина. І в Москві, вочевидь, от те, що Путін маринував американську делегацію, ну це як мінімум, будемо сподіватися, сприйняли не дуже добре як неповагу до Дональда Трампа, оскільки людина, яка до нього близька, фактично була змушена чекати. І ще інший момент, коли от багато говорять про ці переговори 5 годин, Сергій Кислиця якось розповідав, що це взагалі-то російська КДБшна технологія, коли людей тримають і щось їм вантажать на голову, і людям треба, вибачте, в вбиральню вийти чи просто поїсти, а вони не можуть, оскільки відбувається цей процес. І я думаю, що, ну, Путін як мінімум хотів таким чином навантажити американську делегацію, але той факт, що після зустрічі вийшов тільки Ушаков і фактично сказав те, що, ну, була конструктивна, чудова зустріч, але ні до чого не домовились. І я думаю, одна із причин того, що не буде зустрічі Віткоффа з Зеленським, якраз тому, що, ну, а про що говорити, якщо, в принципі, ні про що не домовились і немає підстав для зустрічі. Це по-перше. По-друге, важливо, що, повторюся, Джаред Кушнер був там, і він зможе розповісти Дональду Трампу про ситуацію. До речі, подейкують, що Путін, як, знаєте, міський божевільний, який побачив нове обличчя, намагався навантажувати зятя американського президента от цими історичними паралелями, якимись деталями і так далі. І Джаред Кушнер, як бізнесмен, він був цим, ну, не дуже задоволений. І зараз, вочевидь, важливий теж ще один нюанс, що коли зустріч відбувалася, в Росії поширили, ну, скажімо так, червоні лінії. Для них це визнання окупованих територій Сполученими Штатами і Європою, юридичне визнання російськими, це зменшення української армії, фактично обмеження не тільки кількості, а й щодо зброї. І ще один момент – це вивід українських військ з Донбасу. Тобто, за великим рахунком, ми можемо казати, що в Росії от цей документ з 28 пунктів, який є російським, але називають американським через Віткоффа, сприйняли як слабкість і зараз, ну, фактично не готові підтримати навіть той пункт, той договір з 28 пунктів, бо ці от червоні лінії, вони суперечать тому, що там прописано. І вочевидь, що, ну, як мінімум, питань і можливості для компромісу зараз не проглядається. І ще, до речі, один цікавий момент, що в цей же час ледь не в Кремлі був присутній ще один, ну, спостерігач. От якщо Дональд Трамп поставив спостерігача за Віткоффом, то Сі Цзіньпін прислав спостерігача за Путіним, і був міністр закордонних справ Китаю Ван І в Кремлі, і вочевидь, немає жодної інформації, що ці делегації перетиналися чи якось розмовляли, але як подейкують, що це теж такий собі наглядач, який не хоче, щоб Москва сепаратно якось домовлялася з Вашингтоном, бо достатньо багато тих от мега-супер успішних проєктів, які пропонує Путін Вашингтону, Трампу, насправді він вже обіцяв Китаю. І от з цієї точки зору це теж досить цікавий момент.
Але ще є один момент. Ані в першому етапі переговорів в Флориді, ані у другому в Москві не було жодних представників Європи. Ну, про другий етап може більш зрозуміло і логічно, але до першого питання. Європу нібито винесли за дужки всього цього процесу. Ба більше, оця зустріч, яка мала б сьогодні ввечері відбутися в Брюсселі, на яку мав би виїхати із Москви одразу Віткофф з Кушнером, і туди ж прибути президент Зеленський, була скасована сьогодні зранку, власне, після переговорів у Москві. Але, ну, пізніше президент Зеленський повідомив, що туди все ж таки поїхали Умєров і Гнатов, і там вони будуть доносити результати переговорів у Москві до радників нацбезпеки європейських держав. Така многоходовочка трішки виходить. То що з Європою? Ну, всі ці переговори насправді напряму пов'язані з безпекою Євросоюзу.
Так, і важливо, що в Європі це прямо артикулюють і кажуть, що безпека і мир в Європі, вони нерозривні від безпеки і миру в Україні. І важливий момент, що якраз в Женеві Європа була присутня за столом переговорів, і фактично там якраз було окреслено ті межі компромісів, на які готова піти Європа. А далі залишились питання, які мала вирішувати Україна. Ну, наприклад, там вивід чи не вивід військ з Донбасу, гарантії безпеки від Сполучених Штатів. І говорили, що якраз ці питання обговорювалися у Флориді, і, вочевидь, Євросоюз там був не потрібний. І з цієї точки зору, я думаю, що зараз питання не стільки в тому, що і як відбулися переговори, я думаю, всім зрозуміло, що вони провалилися, а що робити далі, як реагувати? Бо, вочевидь, є два великих питання. Це позиція Європи, і коли ми говоримо про гарантії безпеки, то Урсула фон дер Ляєн, в принципі, окреслила з п'ять важливих пунктів для України. Це і суверенітет, і нічого про Україну без України, і Європу без Європи, і той факт, що гарантії безпеки для України – це Підтримка, сильний військово-промисловий комплекс і, знаєте, як вона сказала, такий металевий дикобраз, на який ніхто не наважиться напасти. Важливо, що президент Фінляндії Олександр Стубб, він посилив от всі ці посили, і він почав дискусію, нехай вона не йде абсолютно публічною, але вона важлива, бо він сказав, що будь-які гарантії безпеки для України, які дають європейські країни, мають означати одну річ. Ці країни, які це дають, вони мають бути готовими воювати з Росією. Крапка. Все інше це, ну, фактично ні о чому, і це не буде ефективним. Росія має знати, що якщо вона поновить війну проти України, вона зіткнеться не просто з українською армією, а з колективними силами. І я думаю, що важливо, щоб в фіналі вийшло якраз на такі речі. На жаль, от ми бачимо, що в Сполучених Штатах не хочуть приймати рішення про юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, а Україна, в принципі, вже знає, що є дві аксіоми щодо Будапештського меморандуму, все, що не написано на папері, це є нашою фантазією. І все. Воно не буде реалізовано, як би ми не сподівалися, як ми собі не малювали. І будь-які документи, які підписуються з Росією, вони не вартують паперу, на якому вони підписані, бо в 2014 году, коли Росія анексувала Крим, коли було вторгнення спочатку в Крим, а потім на Донбас, у України і Росії діяв велика угода про дружбу і стратегічне співробітництво, де Росія ратифікувала цю угоду і визнала, що не тільки Крим – це Україна, а й Севастополь – це Україна. І були вже підписані Путіним угоди про кордон, про делімітацію, демаркацію. І все це, ну, фактично Росія порвала. І тому будь-які документи, про які говорить Трамп, мовляв, підпишемо про те, що Росія гарантує не напад на Україну, на Європу, вочевидь, без того, що Росія буде розуміти, з чим вона зіткнеться в разі порушення, не будуть працювати. І от з цієї точки зору дійсно є важливі моменти, які треба обговорювати, і в тому числі про гарантії безпеки. Вочевидь, зараз на часі і питання щодо воєнної допомоги. І з цієї точки зору важливі процеси, які відбуваються, створення спільних підприємств з європейськими країнами чи побудова українських заводів на території Європи. Той факт, наприклад, що президент Франції обіцяв передати Україні модернізовані зенітні комплекси САМПТІ, Бо вони є аналогом американських патріотів, і, як кажуть, от ці модернізовані комплекси, вони будуть здатні збивати балістику. І з цієї точки зору важливо, що ми не будемо залежати від, ну, примх Дональда Трампа. Але тут от є важливий момент, це і фінансування, про яке ми маємо говорити, бо зараз застопорилася ідея з конфіскацією російських активів. Є різні процеси, є різні, скажімо так, пропозиції. Наприклад, говорили про Норвегію, яка може під певні гарантії виділити із свого фонду 120 мільярдів євро. Але от знову ж таки це питання обговорюється, і воно для України критично важливо, бо війна – це гроші в першу чергу, не тільки зброя, люди. І, до речі, для цього потрібні і жорсткі санкції проти Росії, які треба посилювати, бо якщо у Росії не буде грошей, вона не зможе вести війну такої інтенсивності, якою веде зараз.
Пане Олександре, я не можу не процитувати, може, більше задля жарту, але все ж таки завжди у цьому теж є сенс. Слова Медведєва, він вважається негласним петрушкою Кремля, а як відомо, в придворі царів Російської імперії петрушки, власне, ну, видавали таку радикальну версію того, про що думають царі. Так от після цих переговорів у Москві він наступне написав мовою оригіналу. «Пока Россия и США ведут переговоры о прекращении конфликта, фригидная Европа, возглавляемая полубезумными бабками Урсулой и Каей, успешно продвигает войну до последнего украинца». Імовірно, все ж таки риторика про те, що Європа, Євросоюз винний в провалі мирних перемовин, про що, власне, теж вчора у Москві на тому самому форумі казав і Путін, ну, в менш радикальних формулюваннях, звісно. Воно провадиться. Заради чого це робить Путін? Він хоче переконати адміністрацію президента Трампа, що Європу ще більше треба за ці дужки винести.
По-перше, для Росії треба ж, щоб хтось був винуватий в провалі мирних переговорів. Вочевидь, Трампа обвинуватити вони не можуть, а й тому обвинувачують Європу, яка не погоджується з капітулянтськими вимогами щодо України. І, вочевидь, Європа не погоджується з багатьма речами, як юридичне визнання окупованих територій, про це є публічні заяви. Вочевидь, в Кремлі намагаються і просувати ці тези і серед спільнот в Європі, для того, щоб показувати, що, мовляв, саме Європа, європейські лідери не бажають миру, хоча розуміння російської загрози в Європі, воно теж присутнє. І тут ми маємо розуміти, і саме тому періодично виходить Орбан і говорить, що ця загроза перебільшена. Хоча насправді ми бачимо, що Європа готується до можливої війни, зараз про це говорять відкритим текстом, і це теж важливо. Європа, Європейський Союз фактично почав рух до своєї оборонної суб'єктності, от інституалізація воєнної складової в складі ЄС. Після того, як було створено комісаріат з питань оборони і космосу, теж розпочалася. От 800 мільярдів євро, які виділяються на розвиток ВПК і Збройних сил різних країн Європейського Союзу. От все це важливо. Вочевидь, зараз багато хто говорить, що у Європи може не вистачити часу для того, щоб підготуватися до цієї війни, бо одна із причин, чому от є така проблема, Європа покладалася на американську ядерну парасольку і фактично озброювалась. І навіть та допомога, яка передавалася Україні, вона потребувала ремонту, модернізації. І тут питання не в тому, що Європа нам передавала, а в тому, що вона була не готова навіть до війни такої інтенсивності, яка йде в Україні. А я вже не кажу про таку континентальну війну, яка могла б торкнутися всього європейського континенту. І от все це говорить про те, що, в принципі, Європі розуміють, що для Путіна важливо не тільки перемогти в Україні, для Путіна важливо перемогти і в Європі. Тут питання не в тому, що це може бути така, знаєте, абсолютно широкомасштабна війна. Для Путіна може бути яке завдання? Дискваліфікувати НАТО як систему колективної безпеки. Це можна зробити просто, ну, про це, на жаль, говорять, це агресія в країни Балтії, наприклад, і якщо не буде адекватної відповідної реакції, тобто широкомасштабної війни з Росією, то тоді можна констатувати, що цієї системи колективної безпеки не існує. От, власне кажучи, для прикладу можна навести історію з ОДКБ. Коли Україна почала операцію в Курській області, за статутом ОДКБ Путін мав звернутися до всіх країн, які там присутні, і вони мали надати воєнну допомогу. Але Путін звернувся за допомогою до Північної Кореї, і я переконаний, знаєте, на 300%, що у неформальних консультаціях всі лідери країн ОДКБ фактично послали Путіна, і включаючи пана Лукашенка. І після цього довелося звертатися до Кім Чен Ина, але це означає, що як система колективної безпеки ОДКБ не існує. Це просто, знаєте, пуста формальна організація. І от Путін хоче таку ж історію зіграти з Альянсом, а після цього він буде висувати окремі ультиматуми окремим країнам. Я в цьому теж переконаний, для того, щоб тиснути на Європу і зняти санкції, повернутися на європейські ринки, бо європейський ринок є преміальним. І Росія його фактично втратила. І без повернення на ці ринки для Росії неможливо швидке відновлення, що потрібно Путіну. І от, власне кажучи, це може бути наступним розвитком цієї драми. І важливо, що в Європі про це говорять відкрито і говорять про необхідність підготовки до протистояння з путінською Росією.
Пане Олександре, всередині України зараз складається такий сенсовий полярний наратив. На одному полюсі така теза, що підписання мирної угоди зараз – це фактично капітуляція. І друга теза, що продовження війни, ну, погодження, вести її далі, це теж фактично самогубство для держави, тому що, ну, скажімо, за рік, втративши ще території, втративши ще людей, все одно ми отримаємо ті ж самі умови, які маємо зараз від Росії. І так видається, що ми знову розколюємося. І суспільство розколюється серед цих двох сенсів. Чи правильно взагалі сьогодні розглядати і приймати такі дискусії всередині держави, як ви думаєте? І взагалі, як от соціальне сприйняття формується саме щодо чинної угоди? Знову ж таки, повторюся, конкретних пунктів її ми не знаємо.
Безумовно, і ми, наприклад, не знаємо, до чого домовилися і в Женеві, і в Флориді, бо ці пункти є закритими. І, знаєте, для країн, які є демократіями, ну, дискусії вони притаманні. І тут, скоріше, питання до комунікації влади і про те, що така дискусія, вочевидь, потрібна українському суспільству. Я переконаний, що велика помилка, яка була зроблена, на жаль, в тому числі і Дональдом Трампом, коли було відмовлено від ідеї повного і безумовного припинення вогню тут і зараз. І під це мали би бути прив'язані всі санкції і так далі, і так далі. Бо повне і безумовне припинення вогню фіксує спостерігачі. Фактично ми бачили такі історії неодноразово і в минулому столітті, і в цьому. Та ж Північна і Південна Корея, вони існують досі саме в цьому режимі. А потім можна вже говорити про якісь мирні угоди і так далі. Це може тривати довго. Бо зараз, вочевидь, ну, компромісу не може бути, хоча б тому, що згадуються от слова Голди Меїр про те, що ми хочемо жити, а вони хочуть, щоб ми померли. І як тут зійтися посередині і про щось домовитись, немає ніякої уяви. І з цієї точки зору, мені здається, вочевидь, важливо розуміти, що якщо ми опираємось Росії, бо мета Росії – це знищення України, в принципі, як держави, і фізично, можливо, і, знаєте, розподіл і так далі. І тому головна дискусія взагалі там мала би бути, що Україна має перейти на воєнні рейки вже давно. І коли ми говоримо про те, як відбувається війна, ну, давайте згадаємо Валерія Залужного, який в 23-му році пропонував глибоку ешелоновану оборону, мобілізацію і так далі. Власне кажучи, все, до чого згодом довелося прийти, але тоді, коли можна було це зробити в більш сприятливих умовах, не було зроблено. І от тут питання стратегії, бачення стратегії з боку військово-політичного керівництва і її реалізації. Важливо, щоб ця стратегія працювала, і важливо, щоб вона була погоджена з нашими західними партнерами, бо, вочевидь, все має виходити із можливості, і в тому числі фінансування, бо з одного боку, дійсно, у України є великі проблеми. І це, ну, знаєте, від цього казати, що такого немає, це неправильно. Але ми маємо розуміти, що і у Росії є проблеми. І зараз з економікою там теж є проблеми. У неї немає часу на роки, як вона каже, вести війну. І от тут, на жаль, питання, хто перший клипне, хто перший не зможе вести цю війну далі. І, до речі, коли ми говоримо про гроші, Україні допомагають. Європейський Союз фінансує і зброю, і, наприклад, соціалку нашу. Росії ніхто не допомагає, Китай не фінансує, не дає навіть кредитів. Китай продає і товари подвійного призначення, і купує енергоносії з великим дисконтом. І от з цієї точки зору ми маємо розуміти, що тут мова має йти про дуже економне розходування державних коштів і, вочевидь, що спершу має бути оборона, а потім вже всі інші речі, якщо ми хочемо дійсно опиратися, ефективно опиратися Росії.
Пане Олександре, єдине додам ремарку. Ви казали, що Росія хоче знищення України. Очевидно, цього не розуміють у Штатах, тому що от сьогодні Рубіо, держсекретар США, заявив про те, що Україна і Росія борються лише просто буквально за 20% території Донеччини, яку ще контролює Україна, яку хоче відібрати Росія. Тобто там розуміння про те, що ця війна для нас екзистенційна, немає, на жаль. І наостанок хочу вас питати, все ж таки дуже коротко попрошу відповісти, на вашу думку, який драфт зараз цієї угоди от на даний момент?
Я думаю, що зараз ця угода враховує зауваження європейців щодо заморожених активів і щодо невизнання окупованих територій. Я думаю, що певним чином враховуються українські пропозиції, в тому числі не внесення до Конституції питання по НАТО, але, як я сказав, що Росія просто не приймає цю угоду і, вочевидь, відмовляється навіть її обговорювати.
Я дуже вам дякую за аналіз. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був сьогодні на УСІ.